Бізнес постійно скаржився на проблеми з відшкодуванням. Про те, що там є корупція, що там є зловживання. Ну, зрозуміло, що в 21 сторіччі, коли інформація є відкритою, а вона зараз є відкритою, це сховати і приховати досить складно. І тому ми ще розберемося, що тут дійсно відбулося, але зрозуміло, що правопорушення тут були значні, може, десь і були технічні помилки, але точно це скоріше виключення. Також хочу звернути увагу на те, що навіть там, де відбувалося вчасне відшкодування ПДВ, абсолютно не означає, що там не було якихось домовленостей, тому що, як ви знаєте, репресивна система інколи, якщо хочеш отримати все вчасно, вимушений платити. Це тільки початок наш, для того, щоб показати, що є проблеми, щоб нікого не вкладалося враження, що ми міняємо систему через те, що вона була така ідеальна, ми вирішили її трошки погіршити. Значні порушення. Далі ми більш детально, ретельно продивимося весь реєстр за 2016 рік, а також подивимося на цифри 2017 року до запуску реєстру. І за результатами буде проведена спецперевірка за кожним платежем, тому що за це має понести хтось відповідальність. Повертаємося тепер до позитиву. Реєстр, який ми запустили, він вже працює, має суттєві переваги. Це він прозорий, єдиний автоматичний реєстр. Міністерство фінансів адмініструє ведення цього реєстру. Формування реєстру здійснюється автоматично на підставі інформації, отриманої з бази даних ДФС та казначейства. Гарантується прозоре та своєчасне відшкодування ПДВ, тому що автоматичне узгодження сум повернення ПДВ відбувається на 31 день, в окремих випадках, передбачених законом, максимум 61 день, у разі відсутності заперечень ДФС по завершенню граничного строку проведення камеральної перевірки. Відшкодування ПДВ здійснюється казначейством на підставах даних реєстру, що адмініструється Міністерством фінансів України. Також на чисельні запити громадськості, експертів, журналістів ми зробили досить зручний механізм для того, щоб реєстр або виборка за реєстром можна було конвертована в Excel, і його можна було проаналізувати набагато простіше, ніж нам це доводилося робити з цим аналізом.
А тепер головне. Цей реєстр, він, який ми запустили, він оці три види правопорушень просто робить неможливими. Тому зараз у нас, я хочу підкреслити, чому це так. Тому що неузгодження сум. У нас запрограмована система таким чином, що сума вважається узгодженою автоматично після спливу встановленого строку при відсутності ППР. Автоматично. І це гарантується алгоритмом, це гарантується самим алгоритмом роботи реєстру. Надання ДФС встановлені строки висновків. Немає висновків. Немає. Не передбачені. Тому цієї проблеми також немає. І відшкодування з порушенням терміном хронології. Знову ж таки, все прописано в алгоритмі, чітка хронологія. Якщо вона десь кимось буде порушена, по-перше, це зрозуміло і всім видно. Насправді, навіть технічно це неможливо зробити. Тому в підсумках новий реєстр, він запрацював, він прибирає можливості для зловживань, а з тим, що було раніше, ми будемо розбиратися, хтось має нести за це відповідальність.